Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Тільки що стало відомо про вбивство у Львові відомого українського політика, колишнього голови Верховної Ради України Андрія Парубія. І щоб ми далі не дізнавалися про деталі цього злочину, треба чітко усвідомлювати, що ми маємо справу із справжньою терористичною війною проти нашої держави. Ця війна може відбуватися на лінії фронту, ця війна може відбуватися тоді, коли Росія знищує житлові квартали українських міст. Ця війна може відбуватися і тоді, коли вбивають українських політиків. Це і є те, що в Кремлі називають денацифікацією. Не треба навіть сумніватися в тому, що знищення політичних опонентів, ось таке злодійське, терористичне знищення, це один з інструментів російських ударів по українській державності, по українському суспільству. Ну і до того ж демонстрація безпомічності самої української держави та її силових структур. Путіну потрібно довести кожному, хто має з ним справу, що Україна – це неіснуюча держава, в якій не можна забезпечити нормальне існування навіть людям, які свого часу знаходилися на верхівці влади. І це, звісно, шлях до дестабілізації в українському суспільстві. Тому що кожне таке вбивство, воно створює лінії поділу, воно примушує одних дивитися із побоюваннями на тих, хто не поділяє їхніх політичних поглядів і їхнього ставлення до того, хто стає жертвою чергового терористичного акту. Андрій, безумовно, був однією з найяскравіших постатей в українській політиці останніх десятиріч. Це була людина, яка поєднувала політику з громадською активністю. Людина, яка ніколи не побоювалася бути в центрі найбільш ризикованих подій для українського суспільства останніх років. Згадаємо хоча б ту роль, яку Андрій Парубій відіграв в обох майданах. І, звісно, те, що він став одним із символів народного опору під час Майдану 2013-2014 років.
І, звісно, він був одним із найбільш яскравих українських патріотів з молодих років і до останніх, на жаль, часів своєї політичної діяльності. І саме тому, що він був готовий поєднувати політику з активізмом, він ніколи не добирав дипломатичних слів, коли ситуація стосувалася викликів для його батьківщини. І тому міг багатьом не подобатися оцією своєю яскравою і чесною політикою. І тому дуже часто ставав об'єктом несправедливого знущання, неповаги. Тому з ним намагалися боротися і регіонали часів Януковича, і російські пропагандисти. А його обрання головою Верховної Ради України взагалі сприймалися як особиста поразка проросійського політичного табору і тих, хто продовжував навіть після анексії Криму і початку неоголошеної війни на Донбасі розраховувати на політичний реванш, на те, що Україна рано чи пізно повернеться до сфери впливу тієї держави, яка продовжує проти нас терористичну війну. Ну і це все, звичайно, є важливою частиною того, що ми всі переживаємо зараз. Хтось може загинути від ударів на фронті. Хтось може не дочекатися завтрашнього дня буквально у власній квартирі в Києві, в Харкові, в Одесі, в Дніпрі, в Запоріжжі. А хтось може стати жертвою терористичного акту. І все це удари по розхитуванню української держави. Все це намагання позбавити нас і людей, які готові цю державу захищати, і людей, які готові інтереси цієї держави обстоювати політично. Ось так виглядає на сьогоднішній день те, що відбулося у Львові. Згадаємо, що це за останні місяці вже друге політичне вбивство у Львові після Вбивства Ірини Фаріон. І це також, в принципі, говорить про методологію тих, хто сіє зло на нашій землі. Що вони насамперед хочуть почати з тих політиків, які є представниками патріотичного табору. Різними представниками, як ми розуміємо. З дуже часто різними позиціями по принципових питаннях розвитку української держави. Але сутність в тому, що все це атаки на українців. Атаки цієї держави, яка хоче, щоб українців взагалі не було. Атаки тих, хто хоче позбавити українців їхніх захисників в широкому сенсі цього слова. І в воєнному, і в громадському, і політичному. Так що в цей важкий момент хочеться висловити щирі співчуття, поваги близьким Андрія Парубія, його батьку, його сім'ї. Але хочеться висловити співчуття і всім нам. Тому що коли ми втрачаємо тих, хто захищає державу, це завжди наше з вами спільне горе. Дякую, друзі. Перемоги і миру.